У Дніпрі активно ведуться роботи з оновлення дорожнього покриття. Одразу на кількох локаціях міста дорожні служби замінюють верхній шар зношеного асфальту. Тут, на вулиці Передовій, роботи планують проводитися на площі тридцять п'ять тисяч квадратних метрів. Що відбувається на інших локаціях та коли завершать, дивіться далі в сюжеті Дніпра Оперативного. Вже понад три тижні роботи тривають на шести вулицях міста: Передова, Петра Яцика, Високовольтна, Воскресенська, Лабораторна та Героїв-рятувальників. Пані Тетяна мешкає на Передовій все життя. Жінка розповідає, дорога була у жахливому стані, проте вже зараз він значно покращився.
У нас там далі було трохи схил, і калюжа завжди така була велика-велика. Я їм кажу, треба щось зробити. Вони приїхали, вони виміряли все, вони з лінійками, з приборами, з усім поприїжджали, все зробили детально, все дуже чудово. Надалі я так чула, що планується пішохідна доріжка, ми будемо чекати на неї дуже сильно.
Радіє ремонту і малеча. Тепер вони зможуть безперешкодно їздити на велосипедах.
Раніше була розбита дорога і неможливо було кататися на великах. Тепер в прекрасному стані дорога і можна кататися.
Заступник директора департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради Дмитро Коробов каже, ремонт на Передовій цьогоріч один з наймасштабніших.
Ми ремонтуємо ділянку довжиною там трошки більше чотирьох кілометрів. А інші ділянки ми в інші роки там попередні ремонтували вже такими ж поточним середнім ремонтом. В поле робіт знаходиться два навчальних заклади великих, то біля цих навчальних закладів також будуть улаштовані підвищені пішохідні переходи для більш безпечного переходу, ну, мешканцями і дітей, які будуть ходити до школи.
Роботи на високовольтній, лабораторній та героїв-рятувальників плануються не лише аби покращити стан дороги, а й розвантажити проспект Науки та зменшити трафік.
І на випадок того, якщо там будуть якісь форс-мажори на вулиці, і для розвантаження самого проспекту влаштовується такий проїзд, який там раніше теж дуже був поганий. Там він виконується як і проїзд, так і, звичайно ж, тротуари, які будуть у нас повністю доступні, інклюзивні.
Всі ремонтні роботи у Дніпрі виконуються виключно з дотриманням норм для забезпечення безперешкодного пересування людей з обмеженими можливостями.
На тротуарах по можливості завжди ми розсматриваємо безбар'єрний рух. Саме навіть на деяких ділянках при підняття тротуарної частини відповідно до відносно до дорожньої опускається бордюрний камінь до рівня проїзної частини в місцях перетину пішохідних пішоходів і улаштовується попередження тактильна плитка на перехрестях. Але це, на жаль, ну, не, не завжди можна везде улаштувати.
Робітники розповідають, працюють зранку й до вечора, аби якомога швидше закінчити ремонтні роботи.
Щоб і людям було спокійніше, і е, щоб встигнути в ті терміни і в погодні умови. Попередньо було вифрезеровано старе непридатне до користування покриття, вичищена основа, Розлив в'яжучий відбувся, і зараз відбувається вкладання асфальтобетонної суміші.
Департамент благоустрою та інфраструктури попереджає про часткове перекриття руху з восьмого травня по вулиці Героїв-Рятувальників. Це пов'язано з аварійним ремонтом мережі зливової каналізації та асфальтового покриття.
Необхідність ще приведення до належного стану та виконання ревізії ремонту зливового колектору, який у нас знаходиться на перехресті вулиці Піхоти Кирия та вулиці Героїв-Рятувальників. Тому відповідно до розпорядження міського голови, яке зараз ми підготовили, зараз він знаходиться на підписі у міського голови, відповідно до якого з восьмого числа цього місяця запроваджується перекриття руху на зазначеній ділянці.
Дніпро активно оновлює дорожнє покриття на кількох важливих вулицях. Ці масштабні ремонти не лише покращать проїзд та полегшать трафік, але й зроблять міські дороги більш безпечними та доступними для всіх, і особливо тих, кому важко пересуватися містом.